Опікуються сім'ями з дітьми та літніми людьми, допомагають внутрішньо переміщеним особам, ветеранам війни та родичам полеглих героїв. У Чернігові близько чотирьохсот працівників та працівниць соціальної сфери. Валентина Максименко – одна з них. Жінка працює в цій галузі вже тридцять чотири роки, а тому на власному досвіді знає, як важливо бути ближчими до людей, які потребують допомоги.
Ось сьогодні хлопець тільки прийшов з двома палками і з пораненням ноги, то, звичайно, ми йому по максимуму тут розказали, провели до пенсійного фонду, розказали, які пільги, дали документи і написали запити, все, що можемо ми від себе, звичайно, допомагаємо і стараємось допомогти всім, всім, хто звертається. І коли допомагаєш людині, коли розказуєш, коли вона зрозуміла, вона знає, що можна звернутися, що тут допоможуть, що вислухають. Отримуєш від цього задоволення, тому що знаєш, що я на своєму місці, я чим можу, допомагаю людям.
Щорічно, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого у першу неділю листопада відзначається День працівника соціальної сфери. Це люди, у професійних обов'язках яких підтримка вразливих категорій населення. З початком повномасштабного вторгнення кількість таких людей суттєво збільшилась. Зокрема, сьогодні в Чернігові майже одинадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб та чотирнадцять із половиною тисяч сімей, що одержують різні види соціальних допомог, як от часткову компенсацію видатків на ремонт та відновлення вікон, матеріальну допомогу власникам приватних та мешканцям багатоповерхових будинків, а також виплати родичам загиблих захисників та захисниць.
З цими подіями, які відбуваються у нас в країні, так, робота стала більш емоційна, тому що це і внутрішньо переміщені особи, які втратили житло, які перемістились з певних територій. Дуже складна робота, чисто емоційно-психологічна, якщо звертаються до нас сім'ї загиблих хлопців. Тому що так, люди пережили певні психологічні травми, але приходять до нас, я думаю, що вони отримують певну, ну, юридичну правову допомогу в повному обсязі. Ну і знаєте, хочу подякувати міській раді все ж таки за те, що в нас є певні міські програми, вони досить підтримують наше населення, ну а ми їх реалізуємо.
Напередодні свята працівників Департаменту соцполітики та терцентру із професійним днем привітав, а також вручив почесні грамоти міського голови, виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако.
В цій сфері, на цій професії можуть працювати тільки люди з великим серцем. Люди, які прийняли свідоме рішення віддати частинку себе, тому що ти все одно пропускаєш всіх людей з їхніми проблемами, їхніми зверненнями, їхніми бідами. Інколи треба працювати як психолог виключно, інколи треба допомогти більш суттєво. Але на цю роботу, враховуючи, на жаль, і рівні заробітних плат, і держав-, увага держави до цієї сфери, тому що це делеговані повноваження для місцевого самоврядування. Враховуючи це, я переконаний, що в цю професію може піти людина, тільки яка прийняла свідоме рішення присвятити себе Частину свого життя, частину свого, свого внутрішнього світу людям, які потребують цієї допомоги, цієї підтримки.
Олександр Ломако підкреслив, міська влада та чернігівці цінують роботу працівників соціальної сфери, які, попри виклики сьогодення, продовжують професійно виконувати свої службові обов'язки.